Глечик із термостійкого боросилікатного скла, прозоре скло на тисячу двісті мілілітрів, кришка металева з силіконовим ущільнювачем. Кришка має отвіри, ось такі маленькі, і з протилежної сторони більш такий великий отвір. Дуже зручно тримати в руці глечик середньої важкості. Підходять для посудомиючних машин, кому цікаво. Глечики йдуть упаковані ось таку картонну коробку, можливо, комусь на подарок, і таке ж важливо побачити. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka крапка com крапка ua. Якщо виникають додаткові запитання, пишіть під коментарями в відео.